Друзі, доброго дня. Доброго дня. Знову хочу до вас ургентно звернутися. Е, Хочу звернутися до вас, тому що продовжується пресинг з боку керівництва Міністерства внутрішніх справ, і я зараз хочу дуже важливу інформацію сказати. Дивіться, до чого все доходить. Я наразі знаходжусь на лікарняному, і е, крім цього, я запропонував схему е, пришвидшення ідентифікації воїнів, зниклих безвісті, загиблих, і зараз по, по собі, на собі постійно відчуваю е, моменти цькування, приниження, вигадування певних проваджень, адміністративних, кримінальних проваджень. І що сьогодні е, трапилося? Я дуже сильно хочу, щоб ви максимально про це все знали і поширили даний ефір, а також поширили, поширили те, що я викладу далі на каналі YouTube, на Фейсбуці, в Тіктоці також. Дивіться, всі знають, що я приклав, ну, багато хто знає, скільки я приклав зусиль для того, щоб посприяти пришвидшенню ідентифікації тіл воїнів загиблих З С У, для того, щоб їх швидше отримали родичі, родичі зниклих безвісті, відповідно поховали достойно, відповідно отримали виплати. І з боку свого безпосереднього керівництва я на собі постійно відчуваю погрози, цькування, залякування. Я не здаюсь, але хочу вам пояснити ситуацію. Дивіться, я, окрім своєї основної діяльності, займаюся мистецтвом. Мистецтво мені допомагає переключатися від е, важкої праці, від е, психоемоційного навантаження, і е, в цьому контексті я використовую мистецтво і займаюся нестандартним мистецтвом. Багато хто знає, яке в мене саме мистецтво. Я використовую дуже нестандартні речі, бруд, усе те, що відлякує людину, і, відповідно, інтегрую його, надаю концепту, надаю сенсу, і, відповідно, в подальшому е- проводжу екскурсії, виставки. Так ось, до чого опустився Лайтер Микола Петрович, керівник разом з поліцією. Мені ж доносять інформацію дуже швидко і дуже хутко. Вони, видно, починають діяти в агонії, розуміють, що вже перед ними, проти них відкрите кримінальне провадження в С Б У по статті сто тринадцять диверсія та саботаж. Також проти Лайтера Миколи Петровича відкрите кримінальне провадження по сто двадцять дев'ятій статті К К У, це погроза фізичною розправою. І тепер вони зрозуміли, що я дію серйозно, і вони починають вмикати більш впливовіші рычаги, і все це направлено для того, щоб якимось чином споплюжити мою репутацію, пригнічити якось мої е, пригнічити якось мою діяльність для того, щоб я на фоні, наприклад, їхніх відмазок від того, що у них вже є, це відмазки від криміналу, увага переключилась на мене і, відповідно, що вони роблять? Вони почали <laughs> втручуватися в мистецтво, і зараз, по достовірній інформації, вони відкривають кримінальне провадження в частині вандалізму щодо мене. А особливо це стосується того, що я використовую під час своєї діяльності багато там кісткові рештки тварин, нестандартні речі, і вони хочуть таким чином знівелювати усі мої намагання допомогти пришвидшити ідентифікацію, відкривши кримінальне провадження, проводячи розслідування, а потім посилатися на те, що, наприклад, я займаюся нестандартними речами, я хвора людина, я поплюжу, наприклад, рештки кісткові, біологічні матеріали. І таким чином примітивні ходи, настільки примітивні, що я навіть уже нічому не дивуюся, але все, все ж таки хочу, щоб ви зрозуміли, що це буде доказ того, що я дію правильно. І я хочу, щоб суспільство максимально піднялося, щоб суспільство максимально зрозуміло і надало розголосу. Тобто він знову ж таки е, у цю схему е, затягує керівництво ГУ Н П у Вінницькій області, слідче управління там Солдатова Олександра, Олександра Хмеляра, повністю усіх, усіх своїх воїнів в погонах для того, щоб дискредитувати мене. І, відповідно, я зараз хочу звернутися до контррозвідки. Контррозвідка С Б У, Служба безпеки України, Василь Васильович Малюк, Кирило Буданов, Ігор Клименко. Будь ласка, зверніть на це увагу. Вони хочуть поплюжити мою репутацію. Я не боюся, тобто мені немає чого втрачати, я нічого не робив поганого, я чистий, але вони настільки невігласи, вони настільки примітивні і передбачувані, що вони починають діяти по-чорному. Тому контррозвідка С Б У, я дуже сильно вас прошу звернути увагу на діяльність Лайтера Миколи Петровича в цілому, а також Юрія Пархоменко, який є керівник ГУ Н П у Вінницькій області, а також на діяльність інших керівників, які займають місце в апараті Міністерства внутрішніх справ у ГУ Н П у Вінницькій області. І е, я розумію, чому вони так діють, тому що вони бояться, і це дуже серйозна кримінальна відповідальність. І вони беруть, застосовують усі методи. І таким чином, е, втручаючись у моє мистецтво, дискредитуючи мене, вони хочуть таким чином дискредитувати.
Вони хочуть прибрати знову ж таки мене з арени, бо зрозуміли, що по адміністративкам мене не приберуть, по хабарництву, по всьому іншому ні, тому що таких фактів за мною немає. Вони це прекрасно знають. І вони використовують брудні ігри і при, придовбуються до мистецтва, до мого особистого мистецтва, яким я займаюся заради розвитку. Я мистецтвом я відволікаюсь, і мистецтво дає мені сили для того, щоб надавати пропозиції щодо ідентифікації. Тобто ці люди задіють усі брудні механізми. І е, слідкують за мною, постійні переслідування. Але, Микола Петрович Лайтер, ви розумієте, що це є вже також вплив. Вам що, мало сто двадцять дев'ятої статті погрози фізичної розправи? Ви розумієте те, що ви робите зараз, втручаєтесь у моє мистецтво і залякуєте контекстом кримінала або підключаєте правоохоронні органи, ви цим самим, це є елемент погрози. Тобто, чи ви хочете додатково ще, щоб до вас було відкрите кримінальне провадження стосовно ще погроз, чи вам що мало, чи керівники С Б У вам теж мало проти того, що у вас відкрито стільки кримінальних проваджень проти вас? Поліція, чим ви займаєтесь? Хлопці, скажіть, чим ви займаєтесь? В країні війна, ви займаєтесь таким брудом. Це смішно, це настільки смішно, що просто не вистачає слів. Люди, я дуже прошу вас, максимально зробіть розголос цьому. Я справлюся, мається на увазі сам, я не буду нікого включати в ці схеми або примушувати діяти заради блага України. Я сам справлюся. Головне, щоб якомога більше суспільства знало про те, які брудні ігри кояться зараз наразі в даний момент в Вінниці. І це все просто пояснюється. Перше, відкрите кримінальне провадження проти Лайтера Миколи Петровича по сто двадцять дев'ятій. Друге, С Б У відкрите по сто тринадцятій проти Лайтера Миколи Петровича. Він зрозумів, що по адмінці він нічого не доб'ється стосовно мене, тому що я вам розповідав, який там конфлікт інтересів був вчора, був ефір, і я виклав це відео. То він вирішив йти на мистецтво. Тобто, зазначаючи, що я працюю, наприклад, з кістковими рештками, так, тварин там, або біологічними відходами, він таким чином хоче принизити мене, передавити мою психіку, дестабілізувати мій стан, натравити воїнів, які там прийдуть і будуть проводити розслідування даного провадження. І таким чином прибрати мене з арени. Але, Микола Петрович, у вас нічого не вийде. Юрій Пархоменко, у вас нічого не вийде. Ви будете відповідати за все. Ви будете відповідати за вашу бездіяльність стосовно того, що ви не виконуєте норми Кримінально-процесуального кодексу. Жодного разу мене не викликали на допити як потерпілого. Взагалі жодного разу. С Б У ви теж понесете відповідальність. І, Микола Петрович, ви теж обов'язково це все понесете. І Е, я це кажу для того, щоб для вас не було дивиною усі подальші дії, які будуть проходити. Тобто вплив на мене, дискредитація мене як особистості, дискредитація мене як працівника, дискредитація мене як людину, яка має розум і яка хоче, яка прагне допомогти родичам зниклих безвісті, в тому числі сім'ям загиблим, по брудному, по тупому, по, вибачте за слово таке, по-мусорськи, вони починають шукати будь-які підстави. Микола Петрович, я знаю ваші кроки наперед на два чи на три рази. Я їх всіх фішкую. Ви не повірите, я це все, я володію такою інформацією, про яку ви навіть не здогадуєтесь. І ви навіть не знаєте, що вас очікує попереду. Я це кажу не як контекст погрози, а я це кажу як ситуація, яка вспливе і за яку ви будете нести відповідальність, тому що ви є пасивним елементом е- впливу Російської Федерації. Ви дестабілізуєте ситуацію в країні своєю бездіяльністю, ви уповільнюєте процеси ідентифікації та отримання видачі тіл родичами зниклих безвісті. Ви і всі, хто вам надає команду, і всі, хто виконує ваші прохання, в тому числі керівництво Національної поліції у Вінницькій області, керівництво управління Служби безпеки у Вінницькій області, Д Б Р, яке розташоване у Вінниці, прокуратура, усі всі ці інстанції ви є співучасниками. Ви, йдучи за Миколою Петровичем Лайтером, ви будете нести таку ж саму відповідальність. І відчепіться від мого особистого життя, наскільки я, як маєте совість та мужність відповідати за свої вчинки, відповідати за свої е, безглузді вчинки, відповідати за те, що ви створюєте проблеми і перешкоди мені в контексті ідентифікації. Ви краще про це думайте. І е, суспільство, я вас дуже прошу, люди, будь ласка, допоможіть в поширенні цього відео. Я буду вам дуже вдячний, і подальші стріми обов'язково будуть. Я вас буду інформувати щодо цієї брудної справи, яка стосується е, втручання в моє особисте життя та в моє мистецтво. А всім, хто хоче подивитися, що саме за це мистецтво, всі, всі можете завітати на Космонавтів сім, це місто Вінниця. В мене там є мій арт-простір, який ви можете е, побачити. До речі, я цей арт-простір зробив е, конкретно. Основна ідея цього арт-простору була для роботи з військовими, які мають П Т С Р розлади, тобто люди, які отримали психологічні травми на війні. Я займаюся з військовими, і на даний час в мене теж є люди. Я займаюся з дітьми, які мають, ну, інклюзивними дітьми. Я займаюся з дітьми, які мають невротичні розлади. Тобто я працюю і за допомогою арт-терапії я допомагаю дітям пізнати себе, допомагаю дітям справитися з тими проблемами, які у них є нагальні, допомагаю військовим позбутися певних страхів. І Микола Петрович Лайтер цинічно по е, совковим методам інтегрує свої пазурі е, в моє особисте життя.
І, і він за це буде нести відповідальність. До речі, не тільки він, а й усі вищі, хто назвав. Тому, люди, далі будуть стріми, я вас буду інформувати стосовно цієї справи, що буде рухатись далі. Це сміх. Тобто, принаймні, вам буде е, весело дивитись за цим, слідкувати. Ну, як би це дивно не звучало, але, ну, оскільки я зараз на даний момент активно борюся сам з системою, тому е, борюся в контексті її оптимізації, налагодження, не роботи на її руйнування цієї системи, а на оптимізацію, то ви, вам буде цікаво дивитися на всі подальші дії. І дякую, Микола Петрович Лайтер, за пасивну рекламу мого мистецтва, моєї галереї. Своїми вчинками ви хочете мені нашкодити, проте навпаки, ви рекламуєте мою діяльність. Дуже вам за це дякую. Ви рекламуєте те, що я творю для людей добро. Ви вскриваєте свій гнійник, і ви показуєте, яка ви по суті людина, і тим самим ви надаєте переваги мені і підтверджуєте в мільйонний раз, що все я роблю правильно. Якщо ви біситесь, якщо ви боїтеся, якщо ви лякаєте, ви робите хибні речі, ви перешкоджаєте ідентифікації, ви помиляєтесь, і в цим, в цьому агонічному стані ви починаєте е, абсурдно підтверджувати свою участь у уповільненні ідентифікації тіл воїнів загиблих З С У. Я звертаюся до усіх громадських організацій, я звертаюся до військових, я звертаюся до військових, які зборонять нашу країну. Допоможіть мені в контексті поширення. Я ресурсно не втомлений, як би не виглядало мій писок зараз в даний момент, але просто це бісить. Я хочу, щоб суспільство про це знало, щоб це був максимальний розголос, щоб ви допомогли мені чим ви зможете. А ви зможете сто відсотків допомогти це поширенням даного відео і взагалі поширенням інформації, яку я викладаю на своїх ресурсних каналах. Це YouTube, це Instagram, це TikTok, Facebook. І, будь ласочка, давайте разом будемо змінювати країну. Є ж відмітки офіційні організації, чому не відмічаєте? А я, я, щось, я ще не розібрався, як його відмічати. Е, тобто для тих, хто зараз під'єднався, дуже, я дуже коротко, швидко скажу. Микола Петрович для того, щоб дискредитувати мою ем, роботу щодо прискорення ідентифікації тіл за вказівкою Києва, використовуючи ресурси ГУ Н П у Вінницькій області, прокуратуру та С Б У, він таким чином е, впливає на те, щоб е, пошко-, повпливати на мою професійну діяльність, а саме втручанням у мистецтво, яким я займаюся. Я займаюся нестандартним мистецтвом, використовую кісткові рештки, використовую бруд і роблю з цього красу. В подальшому займаюся ще арт-терапією. А Микола Петрович відкриває кримінальне провадження за його ініціативою, направляє людей, які мені, які мене залякують в цьому контексті, які мене попереджають, що в мене це відкрите провадження. Тобто це йде залякування.
І е, я відповідаю за свої вчинки, я відповідаю за свої слова, і я відповідаю за своє мистецтво. Я впевнений в цьому, і тому я спокійно на це реагую. Е, чого він не хоче прискорювати, я не знаю, це у нього запитати. Він просто боїться. Як він мені сказав особисто, що йому вказівку дав Київ не прискорювати, а саме Кримчук е, Сергій Григорович, Дубонос Костянтин Валентинович та Абасов Руслан Гідаєдинович. Це зі слів Лайтера. Керівництво експертної служби М В С надало Лайтеру таку вказівку. І після цього почалося мобінг, цькування і все інше, що зараз відбувається. Я гадаю, це, ну, контррозвідка повинна в будь-якому випадку цим зайнятися. І я думаю, що кошти втрачаються, якщо суто логічно подумати, то за тіло, яке ідентифікується, яке ховається, сім'ї повинні отримувати кошти. І я так розумію, комусь на верхніх ешелонах влади невигідно, щоб тіла були ідентифіковані і, відповідно, для того, щоб зекономити кошти. Тобто це я так думаю. Що безпосередньо Лайтер цього хоче, я не знаю. Я надіюся, що ні. Я надіюся, що він просто боягуз, який виконує сліпо вказівки Державного науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Е, так. Чого він не хоче прискорювати? Зараз подивимося, які ще питання були. Є ж відмітки офіційній організації, чому ви не відмічаєте? Я щось не зрозумів питання, бо я тільки нещодавний користувач Тіктоку. Е, так. Так, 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 так. Друзі, максимально прошу поширювати це відео. Максимально. Ну, начебто я дякую за успіх, дякую за здоров'я. Е- Я вам дуже вдячний. Е- зараз. Зараз, почекайте. Не знаю, хотів якусь вспишку зробити, щоб більше людей обсяг був, але розберуся і потім на наступний раз більш детально вам поясню все. Гарного дня, поширюйте інформацію, Микола Петрович. Дякую, що рекламуєте моє мистецтво. На все добре. Я вас ціную. Люди, вірте у себе і все буде. Все залежить від нас. Не бійтеся Люблю вас і дякую воїнам З С У і мої співчуття рідним, які втратили близьких. Принаймні, я гордий, що я маю честь працювати на благо, що я можу своїми зусиллями, своїм розумом зможу допомогти вам, щоб ви отримали загиблих воїнів і належним чином їх поховали. І дякую діючим З С У, воїнам, які боронять нашу країну. І, будь ласка, контррозвідка України, С Б У, займіться Лайтером Миколою Петровичем і керівництво Д Н Д К Ц. Гарного всім дня, обіймаю.